Товариство, вітання на сцені Западенці. В нас все просто. Говориш російською – москаль. Слухаєш російську музику – зрадник. Приїхав в Львів.
Ласкаво просимо. На перевиховання.
Знайомимося з западенцями.
Це Володя. Це Володя. Коли Сирський перший раз побачив Володю, то подумав, а може би то ним влупити по Кримському мосту?
Це Віталік. Недавно Віталік вигнав самогонку по рецепту прадіда, попробував її і побачив прадіда.
Це Назар. Якось Назар два тижні не покурив айкос, і його лице стало трошечки попроще.
Ваші оплески, Владзьо! Товариство, старша людина може не почути. Трошки голосніше, будь ласка, якщо можна.
Я, я нормально чую, я нормально, я ще молодий, Назар. Я тільки починаю грати в Лігу сміху.
Ну-ну.
Я молодий лігосмішник. Ну. До речі, хтось знає, як грати в ту Лігу сміху, ні?
А все про цю гру тобі розкаже наш тренер Олександр Степаненко!
Хто? Хто? Саша?
Степаненко.
Степаненко Саша? Чи вірите ви в тренера Степаненка? Я колись не вірив. Я питав себе, чи смішний він той Степаненко. Адже є ще Куран, Ганін, Ластівкін.
Я Правильно, Ласточкін.
То по-москальськи. Українською Ластівкін. І тоді почув я голос Степаненка, і сказав він мені.
Добрий день!
І стало добре мені. І запитав я Степаненка: Степаненко, чим ти нам можеш допомогти в Лізі сміху? І відповів він мені.
Та я? Та мене всі знають в тій лізі сміху. Та я й бабку можу файно грати, та й співаю, як соловей.
З такою допомогою йди в дупу, Степаненко.
А чого ви так зі мною? Чого? Що?
Бо ми хотіли з Бакланом виступати.
Бакланом хотіли.
Та, та нащо вам той баклан? Та, та я смішніший, ніж баклан. А я, а я доведу, а я, а я, а я доведу.
А ну давай. Давай.
Так, Западенці і Степаненко, починаємо, товариство! Ну що ж, уявляємо перший номер – дуже релігійний грабіжник. Ей!
То на церкву.
Рухаємось далі. Гламурна дівчина на шопінгу десь в Тернополі.
Добрий день.
Доброго дня. Я рада вітати вас в нашому чудовому бутіку.
Дайте мені вон ті чиноси.
Що дати?
Чиноси.
А, чинос. Окей, окей.
Чиноси. Угу.
Чинос.
Чинос. А вон ті легінси. Угу. А вон ті топсайдери.
Будь ласка.
І вон той клатч.
Будь ласка.
Скільки з мене?
Сьогодні кілограм шістдесят три гривні.
Клатч не давайте.
Товариство, знаєте, ходить стереотип, що чоловіки бояться зайти в секшоп. Отож, перед секшопом.
Так. Взяв і зайшов. Взяв і зайшов. Ти просто інкасатор. Взяв і зайшов. Бляха, це ще не ручка, йоп!
Ну що ж, товариство, а тепер давайте згадаємо той прекрасний час, коли ми в дитинстві їздили до дідуся та бабусі в село і, звичайно ж таки, збирались на дискотеку.
Так, дідо, бабо, я йду на дискотеку.
Що?
На дискотеку!
Ще раз!
На дискотеку!
Ще раз крикнеш, я тобі в голову дам!
Боже, приїхав з того города, ніц нема, одні крики, одні крики.
Одні крики! Чого ти йдеш на ту дискотеку?
А,
Ну, може, з дівчиною якою познайомлю?
а, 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 яка дівчина?
Е, якою дівчиною? Якою дівчиною?
Наш тобі та дівчина, подиви, яка в нас сусідка Оксанка, яка файна дівчина, а?
На.
А?
Їй шістдесят п'ять років.
А лише дівчина.
Ти, ти, ти звідки знаєш, ти?
Знаю. Володя, йди на дискотеку, хотів тебе дещо запитати. Ти куриш?
Та, дід, ну що ти таке питаєш? Ну, що?
Кориш?
Ну, ну бувало.
А, та, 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 холера, да.
Я так і знав, я так і знав. Прийде з тої дискотеки і жере, і жере, і жере, і жере, і жере, і жере.
Ага, на, на, на. Ага, ага, на.
В, на, в нас вже через тебе кормові буряки закінчилися.
Солому вже майже всю подоїдав, ти подиви, га.
Та ви все доїдаєш.
А можна подумати, що ти, дідо, ніколи не курив, да?
А йди, а йди.
Подиви.
Колись, колись всі коноплі садили.
Да, там було, то що, да.
Боже, як згадаю, молотять коноплі, а покоси палять.
А, ага. А,
А дим йде на село, а ангели чудяться.
ага. Ага.
А на нас інопланетяни нападають, а ми на них вилами, а вони нас бластерами.
Ага.
І хто кого?
Вони нас.
Хто?
Мінти.
Угу. О, я, я, до речі, так з твоїм дідом і познайомилась. Да, да.
Та, ой, пам'ятаю, дим йде на село.
Ага.
Я йду по селі, дивлюся, бабця твоя.
А?
Гарна, як Б М В сімьор. Ось з такими от горбами спереду двома, а зараз ззаду один.
А? А.
Боже, Боже.
Хапнув мене тако за руку і зразу мене в ЗАГС повів.
Та, та.
Да.
І, і розписалися?
На стіні.
Да.
Я написав: Bei mir geht alles schief, eine Pistrane, ich sitze, wie sie bin Tage Regenwerte, hat sein ganzes Leben des Kampf für das Glück des Volkes gewidmet.
Ой.
Боже, дідо, як гарно. А, а що це означає?
То означає, якщо я тебе ще раз з Миколою побачу, то не знаю, що йому зроблю, а тобі знаю, що зроблю.
Е, чого ти психуєш, ти?
Слухай, дідо, а як раніше з дівчатами знайомились?
О.
А, то не то, що зараз.
Не.
То не то, що...
Не.
Зараз що? Купив їй ромколу, сигарету, все, вона твоя.
А. Да.
А колись, щоб тебе дівчина поцілувала, треба було рік чекати.
Рік чекати.
Рік чекати.
Рік.
Слухай, а, а як же секс?
Ну, то в перший день.
А щоб поцілувала, треба було рік чекати, рік.
Рік чекати, рік.
В нас з бабою вже троє дітей було, а вона ще мене не цілувала.
Ну.
Дай цьому.
Та куди ти спішиш весь час? То ти...
Слухай, дідо, а наша баба гарна була?
Ну.
Гарна була модниця, модниця була.
А.
Отаку мала коротеньку спідничку.
А.
Отаку. Стидно було з нею по селі ходити, ти розумієш?
Ай, а що?
Ми поза село ходили. Боже, пам'ятаю, спідничка коротка, пшениця висока, бабця йде сміється, боже.
А. На. На, не. Ти бешкетник, не я.
Добре, йди на дискотеку, йди.
Слухай, дід, а я вже не хочу йти.
Іди, іди, іди.
Я хочу з вами послухати історію.
То може ми сусідку Оксанку покличемо, така файна дівчина.
Їй шістдесят п'ять років.
Але ще дівчина!
Та що дівчина? Ну що?
Товариство, а тепер уявляємо наступну ситуацію. Чоловік прийшов до дуже, дуже злої ворожки.
Бачу, бачу, жінка твоя.
Що бачите?
Курва! По мужиках шляється. Бачу, руки в неї з одного місця ростуть. Нічого їсти зварити не вміє. Бачу, зарплату твою забирає. Пити не дає. Лишай її. Лишай, знайдеш собі молоду гарну дівчинку, лишай.
Дякую, мам.
Тобі вареничків дати на дорожку, бо вона ж нічого їсти зварити не вміє.
Якщо можна, вона не чує. Товариство, і тепер уявляємо мальовничі Карпати. Літо, співає соловейко. Саш, соловейко співає.
А, да, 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 да.
Все, хватить, хватить, іди. Гора зліва, гора справа, Марічка та Іванко.
Марічка!
Іванко!
Пой сюди, Марічка!
Що?
Пой сюди, Марічко! Та не мерегуй на Марічко, мичка битя копла в гузицю! Пой сюди та поникай, котя приніс палінку, малай та паратички!
Біжу, Іванко, біжу. Що ти казав?
Ну, тепер ми разом. Нич не я без тебе, а з тобою май добрі.
Боже, як гарно сказано. Ніфіга не розумію.
Я був за кордоном.
На заробітках?
На Закарпатті.
А. Іван, Іванку, любиш мене?
Люблю тебе, Марічко. Люблю найбільше за життя.
Якщо любиш, подаруй шубу.
Шубу хочеш?
Хочу шубу.
Добре, Марічко. Зараз піду в кошару, виберу найгарнішу овечку, таку білюсіньку-білюсіньку, з такою мордочкою. Прив'яжу до дерева і молотком в голову, як дам. Переріжу горло, вчіплю догори ногами, здеру шкіру. Хочеш ще шубу, Марічко?
Ріж дві овечки, я хочу довгу шубу.
Марічко, а хочеш справжній подарунок?
Що?
Я подарую тобі сина.
Який?
Хочеш сина?
Сина!
Сина.
Хочу!
Андрійку, йди сюди, то мама твоя буде. Андрійку, мама твоя.
І, Іванко, Іванко, я хочу справжнього сина. Народити, розумієш?
Ну,
А, але щоб народити, має бути двоє.
двоє?
Двоє?
Степаненко, йди сюди.
Та, та який Степаненко?
Зараз.
Все, не хочу сина. Хочу останній айфон.
Тримай, Марічко.
Боже! Боже, Іванко, то який?
Останній. Більше не маю. Всі курвам пороздавав.
Ех, Іван, настав час познайомити тебе з моїми батьками.
А не зарано?
Дванадцята ночі якраз. Мама, тато, Іванко, Іванко, мама, тато. Будь ласка, будь ласка.
Ти з ким говориш?
Тіні забутих предків.
Доброго вечора, Марія Василівна, Ігор Іванович. Доброго вечора. <laughs> Та, що? П'ю? Так, п'ю. <laughs> А як би я вас інакше бачив? Так? Та, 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 п'ю, та. Та, що? В, в мене найбільший. В мене в селі найбільший. Я зі всіма хлопцями мірявся, в мене найбільший.
Ти, ти що, придурок? Ти що їм розказуєш?
Питаються, який в мене город.
А загородний.
Та город.
Найбільший город.
Та, любить, та, і на ліжку, і під ліжком, і на полі, і в стодолі, та, та, та.
Ти нормальний? Ти на що їм то розказуєш?
Питаються, де ти гроші ховаєш.
А, за гроші?
Дуже приємно, Марія Василівна, Ігор Іванович. Ой, ти маленька, ти маленька.
Ну все, все, все. Іванку, мушу зізнатись тобі. Микола вчора до мене приходив. Роздів мене, як мавку лісову, попхав на ліжко і намалював з мене картину. Во картина.
Боже, яка гарна картина! А ти де?
Засильно попхав, я за ліжко впала, отам лежу.
А. І я маю гріх перед тобою, Марічко.
О, Боже, який.
Вчора йшов біля річки і бачив Оксанку голу. Голу.
Не переживай, Іванку, її всі голою бачили. Вона ж та, як її?
Як її?
Екс бі сі, екс бі кек бі сі, кекс бі сі. Як те слово?
Конь.
Во! Іванку, а давай завтра одружимось.
А давай, Марічко, а давай ти вдягнеш плаття, я в костюм, і пройдемося по всьому селу, щоб нас всі бачили.
Давай. Так.
Прийдемо до тебе додому, і в нас буде з тобою перша шлюбна ніч.
Я згідна, Іванку, але не знаю, чи чоловік дозволить.
Дозволить. Дозволить, він же ж тебе той е, свін, спінер, сфінктер, як те слово?
Ко, ко.
Кончений.
Ваші бурхливі оплески, Владзьо та Віталік Тильний! Боже, хлопці, це було просто неймовірно. Які костюми, яка акторська гра. Одразу видно стара школа.
В якій учні лишили ще на пару років, походу.
Е, алло.
Ні, ви знаєте, дійсно, все було файно. Єдине, от що це за слово таке ко**ні? Хіба, хіба в нашій прекрасній українській мові мало синонімів, а?
До речі, так, дурень, бовдур, йолоп, вар'яти.
О, о. О, до речі, до речі, про ко... <clears throat> Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина. Іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, і його буває навіть жаль. А ближче дивишся – пф, москаль.
Кацапа звідусіль жени, хай здохне в ямі при дорозі. Ти подаєш йому води, а він же сере на порозі.
Бо від Курили до Кремля воно було і є худоба. Йому завжди усього мало. Тепер волає от того, що все ісконне і його.
Кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати «на, ідіть, москалі».
Кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, москалі, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі?